І нам від це випадає. Це нам корова випадає. Отлично, корова це дуже добре. Типа, ну це нефиг делать. А босс типа тоже я його тоже б'ю, ну 200, скільки я йому, конечно, урону багато наношу. Барьер, закрываешь вход в пещеру, исчез. Давайте посмотрим, что находится внутри. Ну окей, подивимось. Бачу, вже якесь яйця там знаходиться. Нам яйця на халяву. О, це добре діло. Ми тут типа чекали. Нам тут мій скін показує. О, помахати можна. Давайте узнаем, как вы будете зарабатывать монеты. <clears throat> Окей, це даже мені интересно, ми, собственно, сюди прийшли багатими ставати. Як ви замітили, я сьогодні, кстати, соло. Не і сьогодні будемо продовжувати тестити всякі карти, які нам попадаються тільки під уяву, під увагу. Сьогодні під мою увагу потрапила карта Egg Tycoon Simulator, ну, яєчний Tycoon Simulator, на яким грав, в принципі, сам Лолошка. Ну, в принципі, ладно, у нас є кнопка начати. І зажати треба що зробити. Ну, щось воно не нажимається. О, погнало. Предісторія зараз нам має показатися. Собственно, як ви вже замітили, у мене є дерев'яний меч і в мене є дерев'яна кірка. І ще Egg Tycoon представляю. Ну, коротше, я ще Tycoon представляю вам. Тепаємося ми на таку прекрасну, коротше, долинку. Тут у нас є деревнячка, тут у нас є такі поля красиві. Там ми бачимо вже табличку 0 із 5. Ще я замітив, справа зверху у нас є табличка 0 і 0 питомців, я так понимаю. Это яйцо з питомцем, возьміть його, окей. Так, я його взяв, типа, що дальше? Яйцо из равнин биом 1. Вы чувствуете, как внутри мистического яйца пробуждается чье-то присутствие. Що дальше мені зробити? А, к інкубатору, це у мене тут інкубатор. Ага, це у мене тут інкубатор, типа ми його сюди ставимо. Окей, поставили. І, собственно, чекати. Попробуйте помістити яйцо, ну це ми вже бачили. В інкубатор. Ладно, ми типа поставили. Я так бачу, у нас вже зверху за 55 монет появилося. Окей, ми тут типа чекали. Нам тут мій скін показує. О, помахати можна. Давайте узнаем, как вы будете зарабатывать монеты. <clears throat> Окей, це даже мені интересно, ми, собственно, сюди прийшли багатими ставати. Як ви замітили, я сьогодні, кстати, соло. Не прийшлося мені знайти людей. Так сказати, команду не зібрав. Нам показали, коротше, якийсь уголь, і, типу, я так розумію, нам туди бігти. Цель подойти к угляной руде. Окей, кстати, я бачу вже якийсь ящик, наверное, зараз я його маю теж добути. Від монети, як я розумію, дадуть. Нам дали 52 угля і 50 монет. Окей, тут я бачу якийсь ще ящик. О, 310 монет, халява. Ну, це мені нравится. Ви получили ще плюс 12 меди. Окей, це теж дуже хорошо. Куда нам дальше йти? Во сюди, я так понял. Окей, що ми тут маємо? В магазине яиц вы найдете множество яиц с питомцами. Окей, нам типа кажуть це во купити. Окей, я купив. І, допустим, що мені йти його помістити, типа, знову на нове місце, бо тут, я так бачу, наше старе яйце вже Так сказати, в інкубаторі погрілося, і нам відси випадає. Це нам корова випадає. Отлично, корова — це дуже добре. І тепер вона йде просто пастися. Окей, це теж дуже добре. Магический питомец, выпущенный из яйца, дає нам ще більше монет. У нас є тепер один питомець, як я бачу, одна монета в секунду капає. Оце, звісно, багато, тут навіть не поспориш. Каждый питомец дает разное количество монет. Окей. Окей. Полезно знати. Ну і що, я вже побачив, як ця корова пасеться. Хай давайте щось далі. Обучення, можна якось скіпнути обучення. О, плюс 4 монети прийшло. Так пише одна в секунду чи 4 дали. Ладно, пофіг. Заросший инкубатор можно разблокировать, чтобы ускорить процесс вылупления. Ну, понятно, у мене монет скільки нема. Вибачайте, тому що я не мільйонер ще. Ще лише деньги заробляються. Окей, тепер ми беремо це яйце. І накопите 500 монет, щоб разблокировать следующий инкубатор. Окей, ну давайте я поки що це покладу, бо я так бачу, ці інкубатори дуже довго наші яйці гріють. Окей, і так я поняв, наверное, зараз будемо добувати цю всю руду, в принципі. Нам дають по 50 монет, ще плюс уголь дає, но я поки що не розумію, для чого нам уголь, ну, в принципі, ладно, лишнім не буде. Ну, в принципі, де я бачу, що там уголь висить, треба побігти подивитися, що це означає. Давайте, в принципі, подивимося. А, це теж, типу, тут добувати, понятно. Там я бачу взагалі ізумруди, але в мене немає ще такої, типу, кірки жорсткої, щоб це все добувати. Окей, добуваємо. Ще плюс 3 угля і 50 монет. Тут є щось кроме угля, я бачу меч. Мечом теж можна щось, типу, махатися, бити когось. Але правда, як на цим заробляти, не знаю. Ну, мені кажеться, можна ще знайти якийсь десь сундук. Ну, в принципі, це я і хочу зробити. Бо я як вже поняв, сундуки дають вам нехило монет. Нам перший сундук 360 дав, тобі ж якісь слідущі мають теж дофіга дати. Ну, мені кажеться, я куди вже далеко забрів, тобі ж тут сундук по-любому має бути. Так, ні, мені там привидівся сундук, в принципі, кудись я вже ще вище пішов, там є якась пещера, давайте в пещеру попробуємо піти. Мені кажеться, пещера для сундука, в принципі, очевидне місце. Ні, я бачу там уголь, ну, пещера для угля теж очевидне місце. Тут впасти можна було, але ми, звісно, не падаємо. Серйозно, нема сундука? Кстати, бачу якусь п'єдестал, якусь, типа, платформу, подивитися, що це хоч таке. На платформі є якесь яйце. Ну, я так поняв, нам до такого яйця ще, в принципі, о, во сундук, в принципі. Окей, ми його знайшли. Це було доволі легко. По водоспаді лише треба було, типа, забратися, в принципі, а я по якихось паркурах ландав. І що нам цей сундук дає? Три алмази і 360 монет теж. А, я так понял, сундуки, типа, тоже дают одне количество монет, но, типа, уже ресурси різні. Як ви бачили, перший нам дав медь. Ну, таке саме гірше, даже гірше, ніж уголь, мені кажется, медь. Це взагалі саме попущене, що може бути. А цей нам взагалі алмази дав. Як ви бачите, до алмазів ще би по-любому мало бути залізо і золото. А ми вже алмази получили. Кстати, накопили ми цих 500, тобі ж треба бігом давати дьору купляти слідуючий інкубатор. Я, наверное, думаю, вже наш другий питомець мав від Появиться, типу, відгріться в інкубаторі. Я доки біг по полю, знайшов відкис був пшеницю і насіння, ну ладно, в принципі, пофіг. Собственно, да, нам вже рукою показують, що дивись, у тебе вже, типу, цей інкубатор відгрівся, треба його купляти. Нам просто, типу, нажати на нього. Окей. О, ми інкубатор купили, отлично. И благодаря еще одному инкубатору мы можем теперь вылуплять яйцо в два раза быстрее. О, это хорошо. Якась барьер, закрывающий вход в пещеру, исчез. Давайте посмотрим, что находится внутри. Ну окей, подивимось. Бачу, вже якесь яйця там знаходиться. Нам яйця на халяву. О, це добре діло. А, це яйце вообще, типа, предостаннє. Ну, ладно, в принципі, я согласен. А, це яйце треба спеціально купляти. Возьмите бойове яйцо, я його взяв. Пішли покладемо його в новий інкубатор. Інкубатор, пожалуйста, стався. І що тепер робити? Ну, давайте подивимося, його там ще купити можна було. За скільки його можна купити в теорії? 1500. 10 тисяч, ніхера собі нам на халяву дали, окей. І тут у нас є якась тьотя, і тут можна прокачувати нашу кірку. Ну, я як розумію, що прокачувати кірку нам треба. Там писало скелетів вбивати, ну, скелетів ми вбивати ще не можемо, у нас меч, конечно, дерев'яний. Я так розумію, наверное, це бойове яйце, типу, буде нам давати, так сказати, бойових питомців, з допомогою яких ми зможемо, наверное, убивати, ну, типа, монстрів. Там заблоковано. А коли воно розлупиться, то буде розблоковано. Це чисто мої догадки. Я там вже не пам'ятаю, як, в принципі, ця карта була построєна. Кстати, карту можна буде скачати по ссылці в описанні в моєму телеграм-каналі. Вилупити бойове яйце, ну воно щось дивлюся, дуже довго ламається. Ну окей, ми, в принципі, цього можемо вилупити. Давай, вилупляйся. Нам випадає. Хто нам випадає? Золота свиня, ніфіга собі. Зразу золото нам випало. Два питомця. Скільки ти даєш, мені аж інтересно стало. За тобою треба прослідити. А ну-ка, давай. Плюс 7 секунд. Ну, кстати, хорошо, плюс 7 це вообще типа имба. У нас цього по 3 дає. Це хоча б 7. Отлично. Кстати, вилупився наше бойове яйце. Давайте його розлупимо. Лупися давай. Що так що скис? Як не рідне. Нам випадає віце. Нам, хто нам випадає? Що це таке? Из яйца появляется тотем грозного боевого питомца, радужный. Бойовий питомец паук вилуплен. А що мені тепер з цим робити, в принципі? Окей, нам кажуть сюди йти, ладно, йдемо сюди. Пещеру тотем свого бойового питомця. Ну да, най буде. Тут ще треба 30 всього треба, скільки понакопувати, у мене такого нема. Окей, от наш павучок радужний. Іди за мною. Він, кстати, по рідкості який? По рідкості він другий по факту, типу, о, от мені повезло. Щось я везучий бачу крепко.
І тепер ми йдемо сюди. Беремо меч у руки. Ну, понятно, тут ми не кіркою маємо махатися. Скелет просыпается после смерти усіх мобов на арені. Вызвать його, ми обязательно його уничтожим. Понятно. Нам ще бачу. А, наш питомець що все робить? Та я тут не нужен по факту. В принципі, питомця завіс, він всіх убиває, а я що, стою, просто дивлюсь. Ну ладно, а де зомбі фармиться з кістки якось не дуже логічно, в принципі. Але ладно, і буде. Най скелет, коротше, теж вбиває всіх мобів, я йому теж трошечки поможу. Ну, понятне діло, моб, типа наш скелет, наш павучок буде полезніше, ніж я. Що й логічно. Кстати, дивіться, а кістки по факту то дорожчі, ніж алмази. Ну, нічого собі. Я доки тут в пещері з Ландою накопив 687 монет, я так бачу, це взагалі дофіга. Победит босса скелета, сражаясь с мобами на арене. Ну окей. Я, в принципі, по факту нічого і не роблю, питомець все, типу. А я меч поламав. Я молодець, скажіть мені. А, мені новий дали. А, ну спасибо. 770 монет. А, вой босс, кстати, воскрес. Тепер його вбити треба, типа, ну це нефиг делать. А босс, типа, теж яка. Я його теж б'ю, ну дивіться, скільки я йому, конечно, урону багато наносю, то уб'ю я його дуже скоро. Ну, конечно, мій питомець зараз мені поможе. Ну, а він, кстати, по факту там були і радужні, і нерадужні, так що мені ще повезло, що мені радужний випав, типа. А, то вообще імба. Ну ладно, в принципі, тобі хана, братанчик. Вибачай, конечно, тебе ще кудись затолкали, типа, вообще, щоб попозорити повністю. Ладно, ми його вбили. Ви получили одну переміщення. Що мені тепер з нею робити? Я так поняв, ставити знову той камінь. Ну окей, в принципі, подивимось. Підемо сюди. І тепер мені, типа, куди вставляти? Сюди її вставляти. Недостаточно костей. 30 штук треба, ніфіга собі. У мене бабла скільки нема. Ми, кстати, можемо купити слідуще яйце за косарь. Конечно, ми це зробимо, чом би і ні. І поставлю його в слідуючий інкубатор, конечно, я вже починаю вилуповуватися. А цей стоїть лише сотку, да? Я думаю, можна це за сотку ще теж купити, типу, в перший інкубатор поставити на і теж починає потрошку вилуплятися, все-таки гроші є гроші. Стався. Слідуючий інкубатор буде стоїти 5 тисяч. 5 тисяч доволі таки багато, але мені кажеться, тут ще це не останній, типа. Це ще не останній мир, це не останній, в принципі, так сказати, сундук, який ми знаходили, спосіб заробітка. Ну, мені кажется, плантаємо знову на арену, в принципі, починаємо тут фармити. Я быстро нафармлю 30 монет, для вас секунда дела, а я начинаю фармити, в принципі, окей. Let's go. Кстати, хочете главний факт, я вообще-то дебіл, я не побачив, що мені зверху пише, що треба цю руну піднести над скалами, а я чисто її плентав сюди у каміння. Ну, чуть-чуть ще стрілочки тако ведуть, типу, знають, що трошки я тупенький, але ладно, в принципі, сюди ми доволі таки скоро приплентаємо. Тут уже значок напише, що нам сюди треба прийти, окей. Тут заблоковано, конечно. Куда нам дальше? Перед вами древний инкубатор, который окружению четырьмя руинами.
В подиуме есть прорез, которым идеально совпадают с формой нашей руны. Піднести її сюди? Ну ладно, в принципі. Нужно 5 питомців, щоб активировать руну. У мене лише 2 по факту. Так що ні, в принципі, я таке зробити не можу. Вилупити 5 питомців. 5 питомців. Окей, я звідси спригнути, думаю, можу, я не здохну. Окей, спасибо. Урон від падіння тут нема урона від падіння, серйозно. Спасибо вообще за таку штуку прекрасну. В принципі, думаю, наверное, зараз піду, найду всі сундуки. Хочу все-таки п'ятий, третій інкубатор вилупити, так що, в принципі, let's go, погнали шукати сундучки. А там ми, в принципі, наблюдаємо спойлер, крило якогось дракона. Ну, як бачимо, бар'єр нам не дає далі піти. І відси його вже фігово видно. Кстати, знайшов я слідуючий сундук. Ну, як його забрати, Бог його знає, вообще, дивіться, тут, собственно, лёд. Ну, сундук видно, так чисто, знаєте, там є проход, в принципі, що видно. Але я Бог знає, як туди добратися. Тут теж є якісь, кстати, яйця заморожені. Ну, коротше, зараз буду пробувати знайти якось вхід до того сундука. По пещері по ланду, в принципі. Ладно, let's go, погнав я. А тут є ще один сундук. Ну, до нас треба пройти паркур. Чи не треба, типу, в теорії. Ладно, в принципі, попробуємо. Там є підйом до нього, так що, наверное, нафіг паркур не треба проход. Вже не буду, так сказати, позоритися. Ладно, буду. Зараз я його заберу, чекай, чекай, все. Я забрався з попытки п'ятої, не буду вам брехати, забираємо сундук. 600 монет 12 руди. От ніфіга собі, от это да. Я вже думав, це єдиний сундук на цій, так сказати, території льодникового періоду. Ну, я знайду ще спосіб той забрати, ви не переживайте. А ще ми відкрили собі, коротше, спойлер, там крило здорового дракона. Я 1400 монет, в принципі, вже залутали. Там, я думаю, питомці вже мали розлупитися. В принципі, let's go. Да, во, світяться вже. Можна їх вилупляти. Окей, в принципі. Перше, давайте це жорстке вилупимо, подивимося, що тут буде. Тут все-таки нові питомці мають бути. Давайте подивимося, що нам від це випаде. Тикаємо, тикаємо. Вилупляється і нам випадає аксасоситель. Окей. І тепер обычно. І це буде наш четвертий питомець. Давай, тикайся. І віце нам випадає. Давай. То що так довго? І віце нам випадає овечка. Окей. Хто з вас жорстчий? Овечка. Я так понял. Друг. О, отлично. А тут аксолотль самый жорсткий? Не, о, серйозно? О, мені самый жорсткий випав. Ви поняли, який я вообще, типа, везучий? Ладно, купляємо ще одне таке саме яйце, яйцо із болота. Ставимо його сюдички. В принципі, let's go, погнали. У нас тепер три питомця. У нас тепер є чотири питомця. І золота свиня.
Каждый биом имеет максимальное количество питомцев. Тут у нас лишь п'ятеро. Приобрести дополнительную ячейку. А, ну, це вже з помощью руд, в принципі. Я не такий мільйонер поки що. Ну ладно, купляємо ще за соточку, щоб воно поскоріше типа розлупилось. У нас був п'ятий питомець, ми змогли встроїти ту руну, і бокс на шостого буде. Но, в принципі, я, наверное, відправляюся шукати далі, типа, сундуки, щоб поскоріше розблокувати п'ятий, третій інкубатор. Я погнав. Окей, в пещері один. Що нам тут дадуть? 600 монет, 5 алмазів, окей, погнали далі. Дивіться, яке щастя. Раз сундук на палубі, раз сундук там в кінці, раз сундук бачу ще в ледниковому періоді. Та й, в принципі, я думаю, в цьому вулкані теж має бути сундук, тож я погнав всіх по очереді забирати. Окей, забираємо перший. 600 монет теж, 600 монет теж. А туди як забратися, вопрос хороший. Ну, в принципі, мені кажется, на палубу просто залізти треба. Ну, тут ще однако є отам один на пещерці. А возможно, кстати, бути таке, що і тут не всі сундуки можна забрати. В принципі, ладно, до палуби нам треба доплисти. І пливемо. А як тепер далі? А, тут просто лесенку зробили. Настільки просто, я думаю, якось забратися, типа спосіб знайти. А тут взагалі для нас на таких одаренных лесенку поклали. Ладно, спасибо. О, кстати, можна від це подивитися, як туди забратися, в принципі. Якось на гору залізти, відти пригнути, там не зря доски поклали. Ну, в принципі, ладно. Пригаємо сюди і погнали за слідуючим сундуком. Погнали, погнали. Забираємо сундук. Нам від дають теж 600 монет, але дають ізумрудів, в принципі. Золото скіпнули, я так бачу, окей. А відси вже якось случайно і не можна туди? Ні, не можна. А, окей, в принципі, це вже видно, що яєчки наші можна забрати. Це нам дасть п'яте яйце, в принципі, окей. Кстати, як я бачу, тут теж на полові є якісь іерогліфи, символи, типу, вони теж мають щось означати по факту, типу, це потім по сюжеті має розкритися. Ну окей, ми відкриваємо питомця, і нам від це випадає жаба Рудольфовна, окей, в принципі, не буде. Але це не головне, ми йдемо за п'ятим, так сказати, ми п'ять питомців відкрили, в принципі, погнали тепер на гору вставляти цю руну. Ми її можемо вставити, ми собі таки можемо дозволити. Там ж нічого, кроме 5 питомців, не треба було, я надіюся. Ви 5 питомців і вставте руну, чи не. Да, можемо, коротше. Вставляємо. Щось по сюжеті пішло. Окей, нам показують униз. Що ми бачимо внизові? Запалюється. А, вот ці символи, якраз що я типа сказав. У нас запалився перший. Скорость активирована. А, воно ще щось дає. Нічого собі. Оце я понимаю тему. І що далі нам робити?
О, дракон, якого ми бачили. Так ми його вісім могли побачити. А, ладно, не буде. Глубокий дракон рев разносится по долині. Оце да. І він відкрив нам дорогу до себе. І ми зараз до нього прийдемо. Він нас, надіюся, не схаває. Ну, в принципі, окей, він має бути добрий. Погнали до дракончика. Що він? Що він нам зробить? Так, во він такий красивий, такий здоровий. Поднимитесь по тропе. Ну, я з ним вже. Здравствуйте, я Торнхарт. Я le8r. Здорово. Приятно познакомиться. Давным-давно коварные воры украли наши руны, без них наше будущее под угрозой. У, интересно. Ну, ваше, а не моє, так сказати, так що не буде. Мені то що до цього? Розказуй далі. Як сам, як діла у тебе? Привет. Помогите нам установить три других руны в рунных подиумах, чтобы получить драконий инкубатор. Понял. Понял, принял. Я погнав. Давайте там якось докажеш, мені це не интересно слухати. Новая арена разблокирована. Здесь вы найдете еще одну руну. Окей. Окей, окей. Ого, тут павук, я так понимаю, боссом буде. Да, десь павук зомбі якийсь. Ну, зараз ми йому морду наб'ємо. Я надіюся на це. Ну, наверное, я меч все-таки прокачаю, бо дерев'яним мечом якось фігня без. Я, конечно, понимаю, що мій питомець робить такий. А де він, кстати? Ладно, не буде. Вилупте 20 питомців. Ніхера себе, 20 питомців. Це якось многовато, мені кажется. Вам ні? А мені да. Так ти скільки стоїш? 5 тисяч? Ну, я, наверное, за 5 тисяч куплю вже інкубатор, а не питомця. Ну, в принципі, ладно, сюди ми покладемо питомця, доки я буду зараз на арені гратися. А, цього ми вилупимо, і звідси нам випадає. Давай. Золоте. Золоте щось. І ні, просто кролик. Ну, ладно, спасибо і за то. Погнали, в принципі, на арену. Наш павук десь тут має бути, в принципі. Let's go, let's go. Let's go. Арена вот тут. <laughs> Біжимо, в принципі. Вона так мало вже начатися, я понимаю. Бо вообще тут капець якісь робиться. Дивіться, які зомбаки прикольні. В принципі, з головами скелет. І всі на мене нападають, у мене меч поламався. Десь Бог знає, де мій питомець, кстати, так сказати, броди ходить. Ну ладно, погнали проходити цю всю мать-мать. Ну, let's go. Поки бився, мені стало скучно, я вирішив купити слідуючий інкубатор, щоб покласти сюди питомця, доки він розблокується. Ну, щоб не вбивати, так сказати, час даром. Ну, я надіюсь, там прогрес, кстати, не спав. Мені реально зараз дуже інтересно, де мій павук ходить броди. Я так, доки я тут нажимаю, мій павук щось не появляється ззаді, мені не допомагає.
Що дуже жалко, вообще тут. Він не на першій, случайно, арені. Не, нема тут. Ну, жалко. Прогрес сохранився, як я цих мобів мутузив тут 5 минут. Сохранився, окей, я погнав далі. Дивіться, тут був такий маленький, подивіться, павучок, маленький зомбі, павуко, зомбі на павукове вершком. Оце я понімаю, в принципі, детский труд. На павукове, маленький зомбі, оце його, типу, мутірований. Ну ладно, в принципі, це так чисто показав. Так тут продовжаю далі, в принципі, мочить там заповнено вже почти, о, половинка, більше, ніж половина. Погнали. Встала, коротше, мама нарешті цих ізгоїв системи, в принципі, з якими я грав за 10 минут, прошу замітити, реально 10 минут времени я просто чисто бив цих німців, ні разу не здох. Це, кстати, перше взагалі. Так що я попрошу не казати, що я анскіл, в принципі. Я без броні дерев'яним мечом 10 минут бив мобів в теорії і здох лише від боса в кінці. Один раз, в принципі, було, другий раз здихати не намірений. Що я так осторожно не здихав, то що я боявся, що якщо я здохну, то пропаде прогрес. Що, в принципі, дуже, дуже могло бути з великим шансом. Паука мені зараз вбити, в принципі, великого труда не составить, правда, в мене поламалося, я считав, 12 мечів, навіть 15, вроді би, 12-15 мечів, щось около такого. Мені кажеться, це ще не останнє, зараз ще пару мечів я поломлю цього жирного моба. А він навіть не б'є. Ми з ним подружилися, коротше. І доки я бився, я нафармив 4К монет, в мене було 0. Просто замітьте, я нафармив 4 тисячі. Ну так, конечно, трошки на такий вид ізгойський. Ну, я його вбиваю і получаю руну небес. Де моя руна небес? Дайте мені мою руну небес. Тварь, я не понял, що за беспредел, де моя руна небес, щось не понял. В інвентарі нічого не появилося. Нам не дастся, нам не дастся при выходе, я так понял, чи що. И получите следующую руну. Та я руну так-то получил, да, вона? Руна небес. А, во. У. Як привидение появилось. Окей, в принципі. А, чекайте, ні, не сюди. Можна буде, кстати, купити моба з так, бойового питомця за 10К. Я так бачу, нам тут сюди ще всіх треба поставляти. З 3 кісток сюди треба. Ну, понятно, прикольно. Интересно, интересно. Тут, кстати, мої питомці вилупилися. Кстати, хочу за 5К купити питомця. Давайте так і зробимо. Яйцо із вершин, окей. Получили руну небес і яйцо із вершин купили, в принципі. Подивимося, що ще з нього вилупиться. Типа, думаю, можна буде закінчувати цей відос. В принципі, окей. Відкриваємо. Коротше, це яйце за косарик. Болотне яєчко нам від випадає жаба. Жаба, понятно. А, ні, це не жаба. Це якась, коротше, це пуголовок від жаби. Окей. А від нам золоте щось. Нам золото випало. Хто? Золота овца, окей, нормально. Кладемо сюди біомчик з третього біома. Я чувствую, воно буде дуже довго вилуплятися. А може і ні, а може й да. Хто його знає, хто його знає.
Ну, питомці, кстати, ходять, доволі таки багато бабла нам приносять. А ячейку улучшати, я так і не поняв, скільки нам треба, щоб улучшити ячейку. 10 угля. У мене, а ну, зараз буде, не пар... Зараз буде 10 угля, чекайте. У мене є 10 угля, все, давайте улучшаємо. Я так понимаю, просто нажати, так? Нажати, зажати. Що зробити? Зажимаю, я нажимаю. О, все, прокачали. Скільки ми можемо? 6. Сильно прокачали. Прям, прям безусловно сильно. Прям, да, такі 10 угля це прям один питомець, прям, типу, бонусом. Ну, це я понимаю, це я понимаю. Вставляємо, в принципі, сюди, окей, погнав, вилуплятися. Що ще можемо зробити, в принципі? Так це нічого, в принципі, можна, наверное, в принципі, дочекатися, лише як це яйце вилупиться, до цього моменту ще одне за косарик купити. Це буде 10-й, це ювілейний, ти маєш удачу приносити, поняв мене? Сюди його кладемо. І, в принципі, просто чекаємо, доки вони вилупляться. І все, що можу сказати, і все. В кінці тут є така штука, якщо ти її, типа, купиш, то вона мгновенно буде, типа, яйця висаджувати, типа, просто тако безконечно лупиш, лупиш, лупиш і все. А, ну, вона стоїть 20 алмазів, як бачите, алмазів у мене, ну, чуть-чуть не 20. І 20 оків Ендера, я так розумію, типа, це потім має бути на якійсь арені, таке добро нам, типа, мають роздавати. Або в сундуках трошки, звісно, йти, я думаю, можна буде. Нас треба 20, ти задовбала вже табличка, я запомнив, що 20 на всю жизнь, це тепер мені це число буде мені сниться в кошмарах цих 20. Ну, вибачайте, у мене лише 3 інкубатора, десь 3 питомця довилупльовуються, у мене є 9, буде 12. Ну, почти 20, ну слухайте, ну що я зроблю? Ну не буде 20. А тут що прокачати? А, 10 мідь у мене є, ну, це без питань. А тут щоб прокачати, треба 10 заліза, а у мене теж є 10 заліза. А так, я так понимаю, всегда типа буде 10 чи 10, потім більше. Зараз ми це подивимося. А, ні, сюди буде 10, а, тоді окей. Де не буде. На пару раз вперед качалися, ладно. 18 ізумрудів у мене даже є. Відки у мене 18 ізумрудів, я сам даже не помню. Але, в принципі, окей, просто стану АФК, піду, вип'ю чайочку, доки це вилупляється. Окей. Окей, в принципі, одне яйце вже відновилося. Тут, доки я його зараз буду відкривати, я так розумію, два других вилупиться. Відкриваємо за 5К, думаю, воно нам принесе велике багатство. Нам випадає попугай. Попугай полетів. Кудись він полетів. Скільки він нам дає? Попугай. Не розчаруй мене, хоча б 15. Типу, хоча б 15, це взагалі, типу, буде пісня. Хоча б 15. Мені серйозно, прошу. 5 тисяч, 15 хоча б дай. Ну, май совість. Ти поки що ніфіга не дав. Ти поки що совісті не маєш, ти ноль приніс, ти взагалі що себе не купив.
Угу. Мені так довго коло тебе ходити, в принципі. А, кстати, там сундук бачу, зараз треба буде його піти забрати, наверно. О, кстати, я понял, як ці руни, типа, используются, ти на нього стаєш, тобі на 10 секунд даються скорость, от така вона прекрасна. Попугай. Не, попугай лох, попугай нам нічого не дасть. Петух ти, короче, петух. А ти не попугай, ти петух. Ладно, виходимо звідси, йдемо. А от дивлюся, кстати, наші жаби по 6, по 8 приносять, а попугай нічого не приносить. Це вообще беспредел системы. Даже цього приносиш, щось, а ти за 5 тисяч нічого не приніс, це вообще безсовісний, слухай. Ладно. Надіюся, зараз мене оці во. Ну, з болотно зараз золоте, золотеньке випаде, золотеньке. Не, а знов пуголовок, спасибо. Ну, за соточку золотеньке. Давай радужне даже, радужне. Не, а. Обычно заяць, обычно заяць, ладно, обычно заяць. Ну, коротше, надіюся, відос вам сподобався. Якщо ви хочете другої часті, то обов'язково, ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть в коментах, чи треба когось кликати, щоб я не соло це все, конечно же, проходив, знімав. Ну, було би прикольно, щоб, типа, я, допустим, шукаю сундуки, хтось бігає на арані, типа, фарми ресурси, а хтось, типа, з кіркою бігає, добуває це все, бо ресурси, так понимаю, типа, кірочкою добувати теж треба. Всім бажаю удачі і пока-пока.